10 найважливіших подій цього тижня в Ірпінській громаді. До другої річниці визволення Київщини Ірпінь отримав почесну відзнаку «Місто Герой України». Її передав меру міста президент України Володимир Зеленський. Під Романівським мостом пройшла зустріч-експозиція «Вектор перемоги». На неї зібралися волонтери, які вивозили людей з оточеного Ірпеня у лютому-березні 22-го. Згадали, як це було, та вшанували пам'ять тих, хто загинув під час евакуації. У Михайлівці-Рубежівці відзначили другу річницю звільнення сіл Ірпінської громади від російських окупантів. Ірпінське волонтерське об'єднання «Незламні серця» передало на фронт вже 100-ту автівку. Ювілейне авто поїхало до першого стрілецького батальйону 3-ї штурмової бригади. В Ірпінській міській бібліотеці відкрилася виставка колажів заслуженого художника України Олександра Лисенка. Відвідати експозицію можна до 17 квітня. Мер Ірпеня Олександр Маркушин вийшов із партії «Нові обличчя». Уся команда висловила йому недовіру. Як зазначають колишні однопартійці мера, причина – розкрадання місцевого бюджету шляхом маніпуляцій із зарплатами працівників Ірпінської міськради. В Ірпені відбувся обласний форум з нагоди другої річниці визволення Київщини від російських окупантів. «Київщина. Віримо, міцнішаємо, відроджуємося». У межах проекту «Post-War Greening» в Ірпені висадили 1500 кущів. Акцію ініціювала КП управління благоустрою міста та група компаній «Октава». Нарешті відбулася 39-та сесія Ірпінської міськради. Проголосували за підтримку ЗСУ, присвоєння звання «Почесний громадянин міста Ірпінь» посмертно тощо. Утім, ряд рішень прийняти не вдалося. Депутати від партії «Нові обличчя» утрималися від голосування. Лідер партії Володимир Карплюк пояснив це тим, що депутати не бачили додатків до цих питань. До того ж, деякі рішення сформульовані нечітко. В Ірпені відкрили ще одну відбудовану багатоповерхівку. Частину грошей на відновлення зібрали самі мешканці, з іншим допомогли благодійники. Зокрема, до відбудови долучилися Міжнародний фонд відродження, фонд енергоефективності та благодійний фонд «Леруа Мерлен Солідарність». Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.